Реформи, про які так галасливо заявляють в уряді, в парламенті і в адміністрації президента, аж ніяк не можуть знизити рівень забезпечення населення соціального захисту, зарплат, пільг, які надаються найбільш малозабезпеченим верствам населення. Про це відкрито, гостро, схвильовано і наполегливо говорили учасники засідання. Адже при розробленні стратегічного курсу України на євроінтеграцію не слід загубити те, що вже напрацьовано в питаннях соціальних орієнтирів економіки країни. Важливим стає і задеклароване депутатами прийняття Трудового кодексу.
При прийнятті Трудового кодексу мають бути враховані і міжнародні положення, і Міжнародної організації праці щодо і тривалості робочого дня, робочого тижня, щодо захисту працівників, соціальних гарантій і при прийманні на роботу, і при звільненні на роботу, щоб не було якихось встановлено обмежень певних по віку, по кваліфікації там і так далі.
Федерація профспілок області та її членські організації здійснюють різноманітні заходи щодо громадського контролю за дотриманням законодавства і щодо оплати праці, і створення безпечних умов для роботи.
Одним з основних завдань профспілок є організація і здійснення громадського контролю за дотриманням законодавства про працю, зокрема за виплатою заробітної плати, додержанням законодавства про працю та охорону праці, створення безпечних і нешкідливих умов праці, належних виробничих і санітарно-побутових умов, забезпечення працівників спецодягом, спецвзуттям, іншими засобами індивідуального і колективного захисту.
Під час обговорення і напрацювання документів прийнято резолюцію, в якій наголошено, що органи влади повинні неухильно та послідовно добиватися і гарантувати дотримання законодавства України щодо захисту прав, свобод і гарантій для кожної людини.